Я дуже хочу побачити різницю. У мене два остеоспермума. Буду їх висаджувати в два кашпо. В одне я додам осмокот, в інше нічого не додаю, тому що ця квітка може зростати успішно на бідному ґрунті. І побачимо різницю через пару місяців. Тут був осмокот при посадці, тут не було. Зараз ми майже не бачимо різниці. Чому? Тому що мало поливу. Тому я можу зробити висновок, що осмокот варто додавати при посадці на тих рослинах, які ви будете постійно поливати, тому що осмокот діє у вологому ґрунті. Якщо, як у мене, тут полив один раз в декілька днів, а то ми уїхали, теж ніхто не поливав, то осмокот не подіє. Останні три-чотири дні я стала поливати кожного дня, навіть зранку та ввечері, і більше стали квіти. І я бачу, що трошки оцей, де є осмокот, трошки він вже більше, ніж оця рослинка. Якщо купили осмокот, тільки під рослини, що ви будете поливати.